Так, що нам панелі? Дають кіловат зараз. Кіловат п'ятнадцять споживається, тобто у нас мережа тут ще трошки підмішує двісті двадцять три вольта. Так що працює система, нам ще треба ще один стрім поставити тут. І тоді ми повністю е, вийдемо на ноль, я так думаю. Ну, там єдине, що підйомники, компресор буде включатися на три фази, а решта тільки буде йти від сонця. Нормальок? І це рахуйте, що зараз я б не сказав, що капець-капець сонце. Світло, але ще не таке, щоб аж жарило. Бо багато мені там вже написали, яй, не той кут. Ми кут тут, напевно, задамо трошки, а там кута не, не потрібно. Це що у нас там? чотири і три ампера. О, дев'ятсот вісімдесят один, ну, тисячу ватт, один кіловат. Відповідно, там десь може пару ваттиків не вистачає, воно собі підмішує е, з мережі. І бачите, у нас відбувається зарядка акумулятора, тобто у нас все чотенько. Щоб ви зрозуміли, що цілком хватає сонечка, я вам просто спровокую повне виключення. Що, бачите, я повиключав повністю. У нас інвертор повністю на вон, дев'ятсот двадцять сім споживань кіловат. Бачите, акумулятор не віддає, а наоборот далі заряджається. п'ять і три ампера йде у нас навантаження. І один і два кіловати у нас видає сонячна панель. один і два споживає, бачите, ну, дев'ятсот споживає, тисяча сто шістдесят видає. Бачите? Акумулятор у нас заряджається, від акумулятора нічого не споживається. Тобто у нас все працює від сонечка. Це я просто так спровокував, що типу у нас немає світла. Бачите? Вся красота. Так, Антара. Фіналочка, захист почепили. Прийшов нарешті цей сполучник єдиний. Він іде тільки на Chevrolet Captiva і на Антарі. Інакших не... модифікацій на ньому немає, тому вся проблема з доставкою його. Але є. Все, тепер вже тут точно нічого стукати не буде. Так, будемо працювати з тим, що є, шарові і пильник. Почнемо з того, ну що ви поняли. Ось так вивалене колесо. Бачите? Це дивиться в цю сторону і низ вивалений на вулицю, як в дріфт короче. І аналогічна ситуація тут. Так само колесо вивалене на вулицю, так само дивиться в цю сторону. Тобто І люфти, і розвал там порушений. Е, ну, в процесі будемо розбиратися, зараз подивимося, що нам ще не вистачає. Можливо, навіть якщо щось буде на завтра, дозамовимо. Щоб уже нарешті дозбирати тут хоча б, аби був збитіший перед. Устранити всі люфти і стуки, бо тут так люфт спереді, що то капець. Я сподіваюся, що це тільки в шарових, що воно пороз'їжджалося. Ну, подивимося. Поміняємо одне, подивимося, бо я от реально переїжджав з вулиці на вулицю, таке відчуття, що там зараз щось відвалиться. Ну, настільки відчуття. Так, на відміну від цієї старої, старої штарової. Оці болти нам не пригодилися, бо там є плашка. Бачите, тут просто отвори. Ми взяли шарову, як то каже мій кум, з фасольками. Тобто ми можемо тут робити розвал на шарові. Окрім того, що у нас фасолька саме на самому важелі є, плюс ще й на самій шарові теж є фасолька. Тобто гуляти можна туди-сюди, скільки хочеш. Так що розвальчик тут е, розвлечеться по повній. І тепер у нас колесо стало рівненько. Зараз ми так само поміняємо цю шару, але ми перше зараз відкрутимо полуось, бо нам треба зняти її і поміняти пильник. Тобто будемо виковирювати, мити. Руки будуть, як завжди, як в пота чорні. Закладати новий пильник, нову смазку. В комплекті, я надіюсь, смазка є. Є. О. Тут повний комплект. І пильники, хомути, і шайбочки, хірайбочки. Все, що треба. Тільки вставай і роби. Той пильник живий, а цьому хана, він весь стріскався. Ну просто від старості. Бачите. Йому і тут хреново, і тут. Ой, так, відключимо шару, нам легше буде кивати тут важелем, коли вона буде відкручена. Я замовив паралельно, що підрамника у нас. Ну, щоб ви поняли, от від, я від руки підрамник рухаю, такого не повинно бути. І він рухається і тут, і тут. Тобто хоча б, щоб трошки було збитіше підвіска. Тут у нас іде. Ага, тут пластмасова, вроді би, я так поняв, втулка, чи воно просто поржавіла і стала рижа. І тут грибочком сюди. Не знаю, що прийде, подивимося. Замовляв, зразу кажу, по каталогу, по коду.
Е, бо мені вже раз написали, коли ви вже навчитеся кодами користуватися, ну є ж експерти. Просто розумієте, що на самій схемі, ота, що надав е, постачальник на тій схемі, не вказані буковки. То вже ми потім дошурупили, що ер ел має бути. А просто був вказаний код. Я ввів той код, і воно цей код викинуло. І так ми замовили по коду безбуквенному, але вже прийшли дві ерки. І тоді ми вже поняли, що, виявляється, є ліве-право. Тому була така осечка. Нічого страшного, автомобіль вже поїхав. Все ми там поміняли. Зараз другу сторону розбираю. Замовив я втулочки. Це ще ці втулки ще півбіди, на них люфта немає. Ці втулки, ну просто реально роздовбані. Не знаю. От тут, їх роз... тут воно роздавлено, от воно рухається. Тобто, по-любому воно в хомут уже шурхає. І ці втулочки ми поміняємо. Ну і поміняємо підрамник. І поміняємо цей. Стойки, стойки ми чіпати не будемо. Мені не подобається опорна подушка. По-перше, коли машина стояла на колесах, при повороті з того боку таке відчуття, наче пружина напружиться. Це говорить про те, що є вірність того, що підклинює підшипник. Я замовив зразу дві втули, дві опорні, опорні подушки разом з підшипниками. І замовив наконечники. Якщо що з цього боку цей наконечник начебто живий. Ну і по-перше, його важко тут перевірити, тому що він тут не повертається, він за рахунок втулки цей. Але коли ти рухаєш е, саму ступицю разом з колесом в зборі, то ось на цій, на цьому наконечнику є люфт. Ну і вже раз, що ми тут, ми розкрутимо, попробуємо трошки ті різьби розрухати, бо тут так все заржавіло, що розвальщик просто буде в шоці. Ну і так само, як і я, щоб тут розрухати. Тому сьогодні у нас е, по плану пильник шарові. Е, решта запчастини прийдуть. Власника і так поки що немає. І відповідно автомобілі е, робимо ми, скажімо так, неспішно. Тобто по мірі поступання запчастин. Так, пердоли так, щоб видивилося на вулицю. Ну і тут ще залишки стиснув з тюбіка. Зараз там ще і так, що буде вал заходити, ще більше потисне. Все. Е, упорна шайбочка і направляюче це колечко. Я поставив в навес комплекта. От вона.
Засаджуємо назад шрус. Ну, як казалося, шрус — це така штука. Так, рівненько колесо стоїть. Ну, мається на увазі, тепер стоїть диск. За рахунок оцих можливих регулювання тепер тут уже розвальщик зможе собі розігнатися. Все позатягував, пильники обжаті, гайка затягнута. І у нас тут тепер виглядає все нарядно. Тут такий диск. Ну, тут немає ні стопорних блоків, ні нічого. Так, у нас залишається поміняти ще наконечники, як прийдуть, і опорні подушки, і селімблоки підрамника, щоб максимально зробити машину спереді збитою, щоб автомобілем їздили, кайфували і не рискали автомобіль по дорозі. Бо на таких люфтах, е, я вам поясню, що я руками це рухаю. Ну, я просто тако зараз легонько. Просто беру лопаточку, дивіться. Дивіться. Чик-чик. І він рухається не тільки туди, він рухається і ще по осі. Ця сторона ще більше. Якщо та сторона чуть-чуть, то ця взагалі отако, дивіться, і вона рухається повністю. І я не кажу, що е, тут, бачите, у нас є е, П-образний підрамник без заднього замикання. Е, за замикання у нас відповідає, типу, от тільки оця косиночка, яка так само у нас, типу, тут на подушці тримається. І дивіться, яка тут шляпа. Це все ходить. Ходуном. Дивіться. Все ходуном. Тобто воно не піджато ніяк. Е, Салімблоки, як на дивно, як на диво, живі, що мається на увазі не, не в тому смислі, що живі, що рухаються, а в тому смислі, що, дивіться, немає жодного руху. Вони файні. А от іменно салімблоки підрамника роздовбані. І відповідно у нас це все діло дихає. А із-за того, що дихає, у нас рве метал, бачите, відривало зварку. Бо воно постійно рипає цю сторону. Цю сторону найбільше сприймаються удари. І, відповідно, пообривалася зварка по цій стороні. Тобто підрамник тут от довбе. Відповідно, автомобіль спереді рідкий. Е, ми цей сайлентблок поміняємо. Е, можливо, зварщика десь знайде. Власник не так і так буде, каже, що десь підмальовувати. Або зварщик йому тут сиділи, попришваркував. Ну, таке подивимося. Якщо в мене викроїться час, я це попідчищаю і попришваркую.
І тоді воно буде, ну, скажімо так, набагато надійніше і буде трошки купи триматися. Інакше красоти в їзді ви на ній не відчуєте, поки всі ці о риски чуть-чуточку там, чуть-чуточку там, чуть-чуточку там, у вас все підрискує, відповідно, коли ви їдете більше, ніж там шістдесят вісімдесят, у вас починає гуляти перед. Так не повинно бути. Ну, що я можу вам сказати? А результат та є. Колесо стало рівненьке. Ну, все одно вони трошечки, це чуть-чуточку сюди дивиться, це трошечки дивиться сюди. Відповідно, сходження, е, мається на увазі на рульових тягах, треба по-любому регульнути. Але колеса рівненькі, не розчепірене, як корова на льоді. Ну, реально, зовсім інша пара галюш. Це повністю знято вже з підйомника. Порівняли. Ну що? Правда є результат? Це так ще все на око. Це, звичайно, що розвальщик це ще діло все регульне, підсуне, підправи. Ну, але як варіант обалденний. Так, е, ну, звичайно, що тут кулки трошки величенькі для цієї арки, тим паче цей бризговик, він реально, він тут трошечки забирає життя для колеса, шурхання і тому подібне, це для нього нормально. Все, у нас лишається, поміня... е, треба поміняти ще наконечники, бо я перевіряв, чуть-чуточку люфт все ж таки на них є з обох сторін. І надія на те, що їй полегшає. Бо реально, коли от елементарно вирулюєш кудись, то такий був кляскіт, то такий кляскіт металевий, тако трин трин тлен. Ну і відповідно поміняємо опорнички. Вони не є дорогі. Бо з водійської вроді би не чути, а от з цієї сторони, типу, так наче пружина прощолкує. Це говорить про те, що подушка під напругою не може спрацювати належним чином. Ну і зразу всім кажу, не ставте бафери. Е, якщо ви хочете машину підняти, тільки проставкою. І проставкою прямо під подушку, тобто зверху. Якщо ви ставите бафер, ви зменшуєте хід роботи пружини. Відповідно, пружина не відпрацьовує, відповідно, у вас дуже жорстка ходовка, відповідно, ви кожну кочку чуєте, відповідно, у вас буде гепати і з, з часом лопати стакани. Не займайтеся такою фігньою, це є зло.
Бафери — це є шляпа така, що той, хто в парі рекомендує ці резинки, це є Рагуль і Паскуда, які, типу, за рахунок того, що він просто придумав цю тему, щоб людина не впарювалася, лише запхала між вітками і типу, їздила. І, мов, типу, воно краще, щось там покраще, ніколи в житті. Робота пружини зразу обмежується. Коротше, ведро. Гудить підшипник з цього боку і, можливо, навіть з двох. Я думаю, чути. Із-за того, що не відпрацьовують пружини, вона така дубова, що то караул. Але вже хоча б вона так не гепає, як гепала. Но все одно, як то кажуть, їй набагато краще не стало. От, чуєте? Пружину з того боку щелкало, коли повертав. Підшипники гарчать караул. Зараз на переїзд підемо, мені просто цікаво, як воно по переїзду буде проходити. Розвал від слова відсутній. Йой, тут їй ще й шумки треба. І от я чую, коли я от рушаю, реально мордою ж тако штовхає. На цих якраз на, на підрамнику, що розбиті сайлентблоки. А ну, мені просто цікаво. Зараз воно буде по-любому, воно на тих підрамнику на сайлентблоках стукає. А ну, тут зараз буде чути. Блін, все одно якось м'яко пройшло. Коротше, коли рушаєш, е, от оцього, от реально таки, прям відчуваєш, що в тебе морда ходить. Це із-за того, що якраз там зварка підірвана і підрамнику сайлентблоки розбиті. Це факт. Ну, якось так. Але закладає голову. Може і по селі це соватись нормально, но, блін. Але я можу зразу сказати, таке відчуття, що гудить всюди. Зараз мені скажуть, не включаєш поворот, народ, я з камерою і з одною рукою їду. Ну, їде. Так. Поліцаї їхали, а я тут з камерою бавлюся.
Ну, але їде капець бодро. Коротше, шановний пане власнику, тут <laughs> кидати і вкидати є куди. Підшипники гарчать караул. І таке відчуття, що гарчать всі. Ну, більшість оця водійська сторона. А. Типу, починає десь з тридцятки. Кажу, з тридцятки, з шістдесяти кілометрів. Це у нас світилося підсос витягнутий. <laughs> Але так, на витягнутому підсосі аербек світиться, ну, коротше, техніка капець. Але їде класно. Бодренько. Ох, як турбо. Це ж ви поняли, підсос запханий. Рівненькі оборотики. Машина гарна, без всяких провалів, все чотенько їде. Е, ну, що я можу сказати? Як для села пойдеть. Як для міста, де повсякднево, то треба міняти ще всі. Я не знаю, як точно, ну хоча б почати з передніх підшипників. Особливо водійська сторона, можливо, і пасажирська сторона. І оцього підрамника, і під, підкріпити підрамник. В принципі, більше тут нічого міняти поки що не треба. Амортизатора більш-менш нормально тримають. Ну, як не тримають? Ну, ніхіра вже не тримають, бо там бафери стоять. Е, хіба попробувати ті бафери зняти нафіг. Бо реально пружина не відпрацьовує, вона така дубова, що реально кожну кочку вона відчуває. Ну, але раз це автомобіль для села і треба десь по бездоріжжю їхати і великих швидкостей не розвиває, я думаю, і цього нормально. Бо багато хто там казав, що то, о, це автомобіль, його не варто відновлювати. Ні, є автомобілі, які варто відновлювати. Він не є дико замучений, він не задірявлений, не запаскуджений, з таксистами не засверлений. Ну, я би не сказав, що він капець-капець ушатаний. Та, звичайно, цього шляпа якась непонятна. Що це таке? Якийсь динамічик, регулювання, чи що це таке? Намальований динамічик.
І от щось тут таке приліплене. Жорстко так врізане, скажімо так. Оце єдиний некрасивий елемент. Всі решта, щось дуже дивно, зябра ціленькі. Лобовушка єдина тріснута. А так в цілому непогано. Добре, якось так. Йдемо віддихати. А то ми, як то кажуть, з роботи на роботу. Десь колись віддихати теж треба. Завтра. Завтра буде насичений день. Всім па.